Доброго дня усім ще раз. Вітаю вас на нашому віртуальному дні відкритих дверей та презентації освітніх програм Інституту комп'ютерного моделювання, прикладної фізики та математики. Я хочу презентувати вам освітню програму зі спеціальності 174, це автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Ця спеціальність відноситься до галузі 17 електроніка та телекомунікації, і підготовку за фаховими дисциплінами здійснюють викладачі двох кафедр. Це автоматика та управління в технічних системах, або скорочено АУТС, та автоматизація технологічних систем та екологічного моніторингу, скорочено АТСЕМ. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про нашу спеціальність, про викладачів або про деталі освітньої програми, про яку я сьогодні вам розкажу, будь ласка, переходьте за посиланнями на сайти кафедр. Також докладну інформацію про спеціальність ви можете знайти на сайті інституту ІКМ. На відповідну сторінку ви можете потрапити, якщо відскануєте ось цей QR-код. Отже, що ж таке автоматизація? Подивіться, яке визначення дав нам чат GPT. Автоматизація – це процес застосування технологій, систем та програм для автоматичного виконання завдань без необхідності в постійному втручанні людини. Це означає, що заміщення ручної праці машинами або комп'ютерами для забезпечення ефективності, точності та швидкості виконання завдань. Автоматизація охоплює досить широкий спектр технологій, які зменшують необхідність втручання людини в різні процеси. Він включає використання різноманітного обладнання, зокрема вбудованої електроніки, а також проєктування та розробку спеціального програмного забезпечення, яке може реалізувати досить складні алгоритми управління. Для навчання за спеціальністю 174 ми розробили освітню програму, яка має назву «Комп'ютерні технології та програмування в автоматизованих системах керування». Основний фокус цієї програми зосереджений на розробці прикладних програм від загальних до спеціалізованих для програмованих логічних контролерів, графічних прискорювачів та програмованих логічних інтегральних схем. На створенні людино-машинних інтерфейсів для систем автоматизації технологічних процесів у різних галузях промисловості. Особлива увага приділяється питанням забезпечення надійності та технічної діагностики в системах автоматизації, що розробляються. В окремих спеціалізаціях освітньої програми увага приділяється методам цифрової обробки сигналів та зображень як складової частини комп'ютерно інтегрованих систем керування та аналізу технологічних процесів і виробництв як об'єктів управління.
Освітні компоненти програми комп'ютерної технології та програмування в автоматизованих системах керування можна умовно розділити на три частини. Перша – це загальноосвітні компоненти. Це такі предмети, які вивчає будь-який студент незалежно від спеціальності. До них можна віднести вищу математику, фізику, англійську та українську мови за професійним спрямуванням, правознавство, філософію та інші предмети, які забезпечуватимуть формування високого рівня ерудованості і загального інтелектуального рівня випускників NTU KhPI. Друга частина – це освітні компоненти за спеціальністю. Це предмети, які є обов'язковими для вивчення вже даної спеціальності. На діаграмі вони додатково розділені за декількома категоріями. Частина предметів забезпечує навички з програмування, частина з опанування принципів побудови та проєктування апаратури, зокрема електроніки та схемотехніки. І третя категорія об'єднує предмети про системи автоматизації, їх будову та принципи роботи. Ну і третя категорія, вона жовтим позначена, це дисципліни за спеціалізацією. Це група предметів, які студент вивчає за обраною спеціалізацією, або її ще називають освітньою траєкторією. Докладніше про них я розкажу трохи пізніше. А зараз давайте дізнаємося, які предмети забезпечують вивчення програмування, автоматизації та електроніки. Програмуванню в нашій освітній програмі приділяється особлива увага. Фахівець має знати загальні аспекти зі сфери програмування, володіти хоча б однією, а краще декількома мовами програмування загального призначення та вміти програмувати вбудовані пристрої та спеціалізовані компоненти автоматики. Протягом навчання студент може обрати для себе додатковий предмет з категорії програмування за бажаним напрямом, наприклад, напрям загального, вбудованого або спеціалізованого програмування. Автоматизація – це базова складова спеціальності. Студент має засвоїти загальнотеоретичні дисципліни з теорії управління, а також отримати практичні навички з розробки як технічних засобів, так і систем автоматизації в цілому. У напрямі автоматизації студент також має змогу обрати один додатковий предмет для поглиблення власних знань з напрямком автоматизації. І системи автоматизації – це програмно-апаратні системи. А отже, студенту необхідні знання з електроніки, електротехніки та електромеханіки. Тут також протягом навчання можна додати вивчення ще одної додаткової дисципліни з цим додатковим напрямом.
В освітній програмі передбачено дві освітні траєкторії, як я вже казав, спеціалізації. Це комп'ютеризовані системи управління та автоматика, зараз ви бачите її на слайді, та комп'ютерно інтегровані виробництво та прикладне програмування. Про неї трошки згодом. Навчання за освітніми траєкторіями здійснюється вже окремими кафедрами. Перша спеціалізація в більшості зосереджена на підготовці фахівців, які можуть проєктувати компоненти систем автоматизації загального призначення або розробляти спеціалізовані системи керування, наприклад, для космосу, атомної енергетики тощо. Перелік предметів за спеціальністю забезпечує всебічну підготовку з теоретичних основ побудови систем автоматики, роботи з інформацією, обробки сигналів, надає практичні.
Дмитро, вибачайте, ваш мікрофон вимкнувся, вимкніть, будь ласка.
Да, щось, здається, трошки зник зв'язок.
Все, супер, да, будь ласка, далі.
Угу. Так, отже, ну, про першу спеціалізацію я не знаю, ви почули, я розказав. Тобто вивчаються ось такі предмети, які наведені на цьому слайді. Так. Друга освітня траєкторія або спеціалізація. Вона забезпечує підготовку фахівців, які здатні проєктувати систему автоматизації будь-якого рівня складності з використанням широкого асортименту компонентів, приладів та засобів автоматизації, які випускаються провідними компаніями галузі, наприклад, такими як Siemens, Schneider Electric, ABB, Vipa, Mitsubishi Electric, Oven та інші. Використовувати спеціалізовані системи автоматизованого проєктування та створення відповідного прикладного програмного забезпечення. Студенти навчаються аналізувати типові технологічні об'єкти та процеси виробництв, підбирати та розраховувати необхідні компоненти, проводити комп'ютерне моделювання та математичну оптимізацію моделей для об'єкту автоматизації, створювати та впроваджувати системи автоматизації з урахуванням питань екологічної безпеки та енергозаощадження. Отже, які переваги ви отримаєте, якщо оберете навчання за освітньою програмою комп'ютерної технології та програмування автоматизованих систем керування для отримання спеціальності 174? Ну, по-перше, це глибокі мультидисциплінарні знання, зокрема з прикладного програмування. Ці навички вам знадобляться, якщо, наприклад, ви забажаєте змінити фаховий напрям і обрати, наприклад, яку-небудь іншу IT-спеціальність. По-друге, це широкий вибір місця для працевлаштування та затребуваність на ринку праці після закінчення навчання. З кожним роком потреба в фахівцях, які розуміються на автоматиці, тільки зростає.
По-третє, це можливість продовження навчання у магістратурі та аспірантурі. Ви зможете поглибити свої знання та навички, стати більш затребуваним спеціалістом, а також розпочати наукову кар'єру, якщо відчуваєте в собі таке покликання. Ще одна особливість – це вільний вибір навчальних предметів за фахом для поглиблення знань в обраному напрямку. Частина таких предметів викладається найдосвідченішими фахівцями наших кафедр, які мають практичний досвід у фаховій сфері. А також є предмети, які викладають діючі спеціалісти з провідних компаній України та світу за окремим запрошенням інституту і університету. Наприклад, за останні декілька років з нашими студентами ділилися досвідом ключові спеціалісти компаній Global Logic, Nix Solutions, LifeCell. Ну і також ця співпраця тільки поглиблюється з кожним роком. Ну і наостанок розробка цікавих проєктів, які стосуються практичних аспектів автоматизації. Це проєкти, які розробляються спільно з фахівцями кафедри і компаніями-партнерами. До них активно залучаються і студенти. Вони мають змогу застосовувати свої знання та навички на практиці, а також перетворювати власні проекти на стартапи, отримати фінансову підтримку за різними програмами, які пропонує університет, і захищати власні розробки у якості дипломних проєктів та робіт. Ось така в мене інформація про нашу спеціальність та освітню програму. Дякую за увагу.